Біфрен – спокій за ясної голови.
Окупанти не полишають спроб наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямку. За минулу добу підрозділи сил оборони, як повідомили в Генштабі, відбили чергові атаки в районі Бахмута. Ворог невпинно гатить там по критичній інфраструктурі та будинках мирних жителів. Самого міста, де раніше проживало сімдесят тисяч людей, більшість уже виїхали. Ті, хто лишилися, живуть без води та світла. Поруч із населенням українські екстрені служби, які відчайдушно борються під обстрілами за життя людей та рятують понівечене місто. Про них далі у сюжеті.
Українське місто Бахмут, що на Донеччині, нині просто на лінії фронту. Неспокійно тут щодня. Ось такі напівзруйновані будинки тут явище не рідкісне. Але так само, як ось ця шафка, яка перекошена, але не впала, тримаються і несуть свою службу бахмутські екстрені служби. Медики просто під звуки пострілів та вибухів рятують поранену жінку. А коли обстріли посилюються, і самі лягають, щоб захиститись від куль. Жінка отримала тяжкі поранення, її доправили до лікарні.
Со смещением, скорее всего, с перелом, бедро перекручено. Ну, ничего хорошего.
Черговий приліт ворожих ракет. У місті Бахмут знову пожежа. Вогнеборці вже працюють на місці, аби якнайшвидше загасити полум'я. Господарів в цей момент в будинку, на щастя, не було.
Ну, маємо те, що маємо.
Yeah, it is what it is.
Ми боремось за свій дім, за свою Україну, за свою батьківщину.
Вже багато тижнів російські війська намагаються захопити Бахмут. Нині це регіон, де йдуть найзапекліші бої на Сході. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, російська влада вже поставила новий термін захоплення Бахмута. Тепер до кінця жовтня. Втім, українські війська, за її словами, тримають оборону міста і не дають ворогу просунутись. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.